Наш університет є активним учасником програми Erasmus впродовж багатьох років. На сьогоднішній день ми беремо участь в реалізації проекту «Lifestrand» – тренінг та поширення навичок з надання домедичної допомоги для медичних закладів, вищих навчальних закладів, а також для представників громад, які проживають в зонах ризику бойових дій в Україні та Грузії. Партнерами цього проекту є університети Сантьяго де Компостело, Порто, Іспанська асоціація лікарів по наданню невідкладної допомоги, 4 вищих навчальних заклади Грузії та ще 2 навчальних заклади України – Полтавський та Луганський медичні університети. Кінцевою метою цього проекту є навчання населення по наданню домедичної допомоги з особливим акцентом на базову підтримку життєдіяльності та невідкладній допомозі при травмах, домедичній допомозі при травмах. Першим етапом реалізації цього проекту стало навчання викладачів університету на базі Порто і університету Сантьяго де Компостело, де ми отримали звання інструкторів цього проекту. Наступний етап проекту розпочався в нашому університеті сьогодні. Ми проводимо курс для інструкторів, молодших інструкторів серед студентів-медиків з надання допомоги домедичної допомоги нашому населенню. За співпраці і наших партнерів підготовлено документи, адаптовані для навчання нашого населення по БЛС і наданню домедичної допомоги при травмах. Ці навчальні матеріали ми будемо використовувати спільно з нашими студентами в подальшій роботі з населенням по цих напрямках. Дуже приємно, ми здивовані і задоволені тим, що студенти проявили ініціативу, дуже велика вмотивованість їхня, також бажання вчитися і навчати інших.